Ходімо подивимося, що відбувалося на Ukrainian Fashion Week.
Мені не було видно інсталяцію Марчі з мого місця, але повітряна тема показу відразу вгадалася по парашутах, сумках, куди їх складати, та кольору неба у всіх його варіаціях. У показі Соломії Гринків я побачила модних кочівників через необробленість та у гарному сенсі грубість матеріалів. За естетикою нагадала сукню з показу Олександр Маквін і Рер. Нік Кічкар вразив у саме серденько. Маю що вам розповісти в окремому відео. Від Джулія Крос люди виходили зі сльозами на очах. У показі брали участь ветерани та люди з інвалідністю. Одяг Джулія Крос може трансформуватись, щоб його могли легко використовувати люди з ампутованими кінцівками. Конструкції на подіумі флешбекнули мене до блокпостів. Така собі межа між добром та злом. Другий день для мене відкрив здвоєний показ Назарелі та, боже, допоможи правильно це вимовити, Джей Джей Скві. Певні образи Назарелі були схожі на Сен Лоран, але м'якіше, без випіченої фам фаталь та тиску 80. У Джей Джей Скві запам'ятався образ білий лотос з плісированої напівпрозорої тканини. Кавер зробили сильний прикол з саксофоністом. Я стояла прямо навпроти, і він видавав такий перформанс, що я на його фоні трохи загубила одяг. Показ Тоня цікавий у плані історії моди. Те, що нам треба. За основу взяли моду ренесансу з розрізаними рукавами, складним плетінням волосся, формою вирізів та флоральним оздобленням. Сумочки, здається, посилаються на поясні сумки, які були в моді до того, як люди навчилися вшивати в одяг кишені. А про те, як на підлозі опинилися яблука, який одяг виглядає як арабський парфум, та хто неочікувано увірвався на подіум під час поклону дизайнера, дізнаєтеся у другій частині огляду.